Місцева влада скоротить час вінничан перебування в чергах. Незабаром у місті запрацюють три нових центри адміністративних та соціальних послуг.
Сьогодні всі будуть знаходитися в єдиному просторі. Комп'ютерні програми будуть відслідковувати час відвідин, час очікування в черги. Саму процедуру навіть ми будемо відстежувати і розуміти, щоб не було якихось невиправданих відмов, грубості, хамства.
Прозорі офіси з'являться по вулицях 50-річчя Перемоги 7 та Островського 85, а також по проспекті Космонавтів 30. Наразі в їх приміщеннях тривають завершальні роботи.
Першочергово почнуться послуги, це соціальний захист, це пенсійний фонд, це саме такі самі болючі питання. Зараз розпочнеться у нас сезон субсидій, і щоб люди вже могли нормально отримати послуги без черг, комфортно і добре, щоб все це пройшло.
Приємні зміни торкнулися й приміщення ЖЕКу номер 5. Там облаштували сучасний центр обслуговування споживачів. Тепер таких у Вінниці вже два.
Зараз тут є представники різних комунальних підприємств, паспортисти, бухгалтера, є кімната особистого прийому громадян, де або начальник ЖЕКу приймає, або його зам, або головний бухгалтер, або представник з департаменту комунального господарства, житлово-комунального господарства. Таким чином, ну, якби все це було створено для того, щоб більш якби зручно люди могли отримувати комунальні послуги, проплачувати за них. Якщо вони мають якісь питання до нарахувань, наприклад, або взагалі до всієї системи по тарифам, вони також не потрібно вже нікуди йти, а одразу на місці вони можуть отримати кваліфіковану консультацію.
Зміни очень хорошо, изменился в хорошую сторону. <laughs> Я уже 35 лет в этом ЖЭКе пользуюсь. Очень все хорошо. После того, что вот такое вот все красивое, нам прямо приятно сюда ходить.
Три нових центри відкриють двері городянам вже наступного місяця. Тож незабаром вінничани забудуть про довгі й надокучливі черги. Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».